Як перевірити датчик детонації? Для вибраного автомобіля у розділі «Довідники» знаходимо інструкції щодо системи керування двигуном. Для цього у вікні фільтра коротко пишемо «УПР». Виберемо потрібний розділ із запропонованого списку і відкриємо його. В інструкції, що відкрилася, вибираємо розділ «Перевірка системи». У вікні фільтра шукаємо інформацію щодо перевірки датчика детонації, вказавши для цього скорочено ДЕТ. Із запропонованого списку вибираємо потрібне. Знайомимося з розташуванням компонентів. На екрані програми представлено фотографію моторного відсіку з позначенням основних компонентів, а ліворуч від неї ми бачимо опис компонентів. Потрібний нам компонент уже буде виділено програмою ESItronic жовтим фоном. Це дуже зручно і дає змогу скоротити час на пошук. Переходимо до перевірки. Виміряємо опір на клемах один і два датчика. Роз'єм має бути відключений. Опір справного датчика має бути понад один мегаом. Оскільки датчик розташований у нижній частині двигуна, піднімемо автомобіль для полегшення доступу до компонента. Вимірювання будемо проводити мотор-тестером F S A сімсот сорок. Крім цього, нам знадобляться дроти-адаптери. Підключаємо адаптери до клем роз'єму і з'єднуємо їх з кабелями каналу один мотор-тестера. Переходимо до програми мотор-тестера і вмикаємо режим мультиметра. Мультиметр показав нам опір нескінченність. Це не суперечить допустимому значенню. У нашому випадку більше, то точно краще. Тепер підключаємо до роз'єму датчика універсальні діагностичні голки, щоб зняти сигнал датчика осцилографом. До голок підключаємо кабелі каналу один. Тепер опустимо автомобіль і запустимо програму універсального осцилоскопа. Налаштуємо екран осцилоскопа для кращого відтворення сигналу і запустимо двигун. На екрані почав з'являтися сигнал датчика.
Щоб переконатися в цьому, вимкнемо двигун і у місці розташування датчика злегка постукаємо ручкою молотка по корпусу блока циліндрів. Поодинокі стрибки сигналу на екрані, що з'являються, це і є сигнал датчика. Тепер ознайомимося з інформацією розділу «Детонаційне регулювання». Проведені вимірювання дають змогу зробити висновок про справний стан компонента. Не забуваємо завжди перевіряти електричні роз'єми, під'єднувальні дроти на надійність контакту. Є контакт – буде все.